Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні поговоримо на наступну тему під моїм останнім відео, де я розповідаю про право на до те, що ви маєте право раніше вийти на пенсію. Наприклад, ми будемо говорити про зараз мам, які виховують діток з інвалідністю. Дуже часто у вас виникає питання, що робити, якщо інвалідність була встановлена після досягнення дитинкою шестирічного віку. Так дуже часто буває, тому що е, по критеріям, так, які на даний момент надає Пенсійний фонд України для того, щоб мама, яка виховує дитинку з інвалідністю, змогла вийти на пенсію раніше при досягненні п'ятдесятирічного віку, їй потрібно мати страховий стаж не менше п'ятнадцяти років. Також їй потрібно обов'язково засвідчити той факт, надати документи про те, що інвалідність настала до досягнення дитини шестирічного віку. Але бувають різні в житті ситуації, і інвалідність може бути призначена так дитинці і там і в тринадцять, і в вісім, і в дев'ять, і в десять років. Абсолютно різні ситуації. Що в такому випадку робити? Коли ви звертаєтесь в Пенсійний фонд України, відповідно органи Пенсійного фонду вам відразу відмовляють, аргументуючи це тим, що вам або потрібно надати довідки, так, які будуть підтверджувати факт захворювання, про те, що дитинка, наприклад, хворіла, і що дійсно а, там інвалідність була і призначена після досягнення шестирічного віку, або взагалі Пенсійний фонд відмовляє і каже, що ні, ви не маєте права виходити на пенсію. Дуже багато мам задає мені питання, що в такому випадку робити. Якщо у вас виникла така ситуація, ви досягли п'ятдесятирічного віку, у вас не є необхідний страховий стаж, і у вас о, виникла така ситуація, що ви виховували дитинку з інвалідністю, яка вже була набута після шестирічного віку, і вам органи Пенсійного фонду відмовляють, в такому випадку раджу вам звертатися до суду і в судовому порядку вирішувати дане питання. Як це потрібно зробити? Вам потрібно отримати відмову, обов'язково письмову, від органів Пенсійного фонду України, тобто не в усному порядку, а саме в письмовому варіанті. У вас є півроку для того, щоб звернутися до суду і в судовому порядку дане питання вирішити, адже чинним законодавством України немає прямих посилань, так, де буде чітко вказано, що вам може бути призначена пенсія тільки в тому випадку, коли дитинка набула інвалідність, коли так МСЕКом була призначена інвалідність саме до шестирічного віку. Тож, варіант один – тільки звертатися до суду. Отримуєте відмову від органів Пенсійного фонду України і звертаєтесь до суду, і в судовому порядку ви зможете вийти на пенсію. Вам може бути призначена пенсія при досягненні п'ятдесятирічного віку, але за умови, що ви маєте необхідний страховий стаж п'ятнадцять років.